Як же зробити так, щоб на роботу взяли саме вас, а не інший ШІ? Перш за все, хочу відзначити позитивні моменти. Це дуже добре, якщо ви вмієте користуватися чатом GPT та іншими для того, щоб шукати ідеї, шукати референси, більше розвивати ваші думки, шукати влучні слова. Або, наприклад, отримувати поради, шукати інформацію, аналізувати великі об'єми тексту. Для дизайнерів, наприклад, нам абсолютно окей, якщо вони таким чином візуалізовують дуже швидко свої концепції для драфту і показують, ось так я планую, щоб воно розвивалося, ось такі кольори, ось такий задум, а потім вже його реалізовувати більш детально. Ми у своїй роботі так само внутрішньо використовуємо дуже багато інструментів штучного інтелекту для того, щоб швидше передавати свої ідеї, швидше все опрацьовувати. Але разом з тим, кожна ідея, яка використана зі штучним інструментом, ми її опрацьовуємо всередині, перероблюємо і прикрашаємо до кінця. Чого не варто робити, щоб вас не взяли з штучним інтелектом? Перш за все, тупо списувати, тобто не можна копіювати штучного інструменту, це не підходить до нас. І, наприклад, робити і скріншоти з будь-яких штучних інтелект-інструментів, тобто просто вставляти скріншоти їх відповіді, тільки якщо це не спеціально так задумано, воно не підійде. Тому, будь ласка, показуйте те, що штучний інтелект може вас підсилювати, а не заміняти, і це буде лише вашою сильною стороною.